І знову у Шосткинській громаді жалоба. Війна забрала ще одного українського захисника – Микиту Михайленка. Герою було лише 22 роки.
Активний хлопчик навчався у 176-й школі Києва. Захоплювався спортом. Наполегливо освоював бойове мистецтво айкідо. Пояс бійця додав Микиті бажання удосконалюватися, і він опановував спортивне самбо та хортінг. По закінченню школи вступив до Київського державного університету телекомунікацій за освітньою програмою «Соціологія».
Паралельно Микита навчався на військовій кафедрі. По закінченню університету отримав диплом соціального психолога і звання молодшого лейтенанту. Юнак чітко будував плани на життя і мріяв побудувати будинок, купити автівку та створити дружню родину.
Задля мрії наполегливо працював у приватній компанії, щоби більше заробляти, щоби стати самостійним чоловіком.
Близькі згадують його як про вірну своєму слову та відповідальну людину. Особливе місце в його житті займала Шостка – місто, де живуть його рідні бабуся та дідусь. Тут він влітку проводив незабутні канікули, знайшов нових друзів і назавжди полюбив наше місто як рідне. Саме з Шосткинського військкомату Микита Олександрович 25 лютого добровільно вирушив на захист батьківщини.
У 22 роки Микита Михайленко був призначений командиром взводу. Микита врятував не одне життя своїх побратимів, витягуючи їх з поля бою, з-під ворожих куль.
Враховуючи бойовий досвід та відповідальне ставлення до виконання бойових завдань, командування Микити Михайленка прийняло рішення перевести його до Київської бригади спеціального призначення. Про це він повідомив своїм рідним під час короткої відпустки на початку цього місяця, а 5 грудня вже виїхав до зони бойових дій у Донецькій області.
А 7 грудня янголи закрили його очі. Він так мріяв про літо, впасти в розгорну в духмяну траву, зустрінутися з друзями, подякувати Богу за життя.
Наш герой самовіддано любив батьківщину, її красу, пишався українцями. Вшанувати пам'ять Микити Михайленка прийшов на траурну церемонію директор школи-ліцею В'ячеслав Василенко.
Війна забирає найкращих, найкращих синів і доньок України. Тому наш священний обов'язок пам'ятати про подвиг нашого захисника, пам'ятати нашого героя, Пам'ятати, що Микита Олександрович віддав життя за всіх нас, за наше майбутнє. Майбутнє в вільній, мирній, соборній, незалежній Україні. Слава герою! Слава Україні!
Співчуття рідним та близьким з приводу загибелі Микити Михайленка висловила заступниця міського голови Марина Харламова.
290 днів Микита боронив нашу землю, боронив ціною життя, свого власного життя, заради всіх нас. Герої не вмирають. Співчуття рідним, близьким. Слава Україні!
Заупокійну молитву за загиблим прочитав військовий капелан отець Сергій. У своїй промові священнослужитель зазначив, що для батьків і Бога Микита назавжди залишиться дитиною, яка на полі бою віддала найцінніше, що у неї було – своє життя.
Іскорка його життя погасла. Але він своєю іскоркою, своїм світлом освітив усіх нас. Він своїм світлом боровся з темними силами, з демонськими силами, які прийшли загарбати нашу землю. І його вогник покладений у спільний вогонь нашої перемоги.
Після церковної панахиди присутні поклали квіти до труни нашого героя. Потім, утворивши живий коридор, провели його в останню путь, де Микита приєднався до таких же янголів, як і він сам, які поклали голови заради перемоги нашої батьківщини.